Такої жахливі речі. Це беззаперечно. Я не хочу. Я скоро поїду. Стело, американці нікого не впускають. Скоро вам кінець. Мені страшно. Зупиніться! Документи? Пройдімо зі мною у відділок. До речі, я Рольф на чверть єврей. <рес> Рольф справжній профі. Посвідчення, паспорти. будь-що. Може і тобі таке посвідчення дістати. Мені дали знижку. Ти особлива жінка.

With me on board. Де він живе? <рес> я не знаю. <рес> Кажуть, якась білявка зраджує євреїв. Ваші документи. Швидше. Стелу Стело ми ж подруги. Це ти її вбив! такі часи вбити або вб'ють тебе. Тікай, тут скрізь гестапу. Саме те, що ти хотіла. Здела? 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 Іменем народу вирок такий: Зрадниця. Життя тільки починається. Звучить чудово. Скоро у кінотеатрах.